Вас вітає інформаційний портал золочів крапка нет у програмі «Новини за тиждень» від шостого серпня дві тисячі сімнадцятого року. Сьогодні дивіться про таке. Вандалізм у Золочеві на цвинтарі, викрадено хрести, понищено пам'ятники. В Глинянах горів столярний цех. Проблема старого цвинтаря у селі Лука, людські останки на коріннях дерев. Через аварію на дорозі біля села Червоне травмовано двох людей. Внаслідок Д Т П у Золочівському районі загинуло дитинча коня. Золочівський відділ поліції отримав новий автомобіль. На Золочівщині проходять фестини "Наші". У Золочеві на цвинтарі вандали понищили пам'ятники і покрали хрести. За цим фактом поліцією відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто сім «Наруга над могилою, іншим місцем поховання або над тілом померлого» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання штраф або арешт на строк до шести місяців або обмеження волі на строк до трьох років.
З Їмосю приїхав на цвинтар, ну, до, до, до батька мого. І я звернув увагу, що на пам'ятнику не було хреста. Ми так спочатку думали, що він відвалився десь, там впав. Ми так подивилися сюди і звернули, що на сусідньому паличкому. Тут я зустрів ще свого знайомого Андрія. І він сказав, що йому він займається теж пам'ятками. Він сказав, що йому ще позвонила бабця, якій він ставив пам'ятник, і вона була на цвинтарі і сказала, що немає хрестика. А він думав, що впав, він каже, я не, не мав часу поїхати вже в суботу. Каже, вона просто не звернула увагу, чи на сусідніх пам'ятках були хрести, чи не було, бо вона вже, може, ну, трошки, може, старенька. І він каже, аж сьогодні приїхав і подивився, каже, і ще крім неї, ще на всіх сусідніх пам'ятниках. І ми так з ним перейшли, так порахували приблизно, ну, більше як двадцяти п'яти хрестів, хрестів було знято з, з пам'ятників, розп'яття. Вони з металу, з латуні. І один пам'ятник був пошкоджений, напевно, вони його зривали і вкинули, положили. І він зразу, це Андрій, він теж позвонив в ЖЕК, позвонив. І приїхали сюди працівники ЖЕКу. І вже міліцію хто визвав, я вже не знаю, хто там визивав. І як воно буде розслідуватися. Розумієте, я вам скажу так по цьому. Люди, які це зробили, це не можна це робити. Бо це ще з старозавітніх часів було. Коли було, коли Ізраїль був ще в полоні в Єгипті, і там був, коли помирав Ізраїль, Яків, який називався, і він сказав, що кості мої, що коли я помру, мають, щоб перенесли, поховали на там, де мій похований Ісаак і Авраам, на це поле біля дуба Мамре.
Тому що це є святе місце, і ніхто не має права оскверняти могилу.
третього серпня близько шостої години ранку до служби порятунку сто один надійшли повідомлення про пожежу в столярному цеху в місті Глиняни на вулиці Сагайдачного, два Золочівського району.
На момент прибуття рятувальників вогонь повністю охопив будівлю. Існувала загроза перекидання пожежі на суміжне приміщення, але вогнеборці зупинили поширення вогню. О сьомій двадцять один рятувальники локалізували пожежу та о сьомій сорок два ліквідували. Вогнем знищено столярну майстерню площею вісімдесят один квадратний метр та дах на площі вісімдесят одного квадратного метра. Окрім цього, пошкоджено дах на площі вісімдесяти чотирьох квадратних метрів сусіднього приміщення. До ліквідації пожежі залучили шістнадцять рятувальників та шість одиниць спецтехніки. Внаслідок події ніхто не постраждав. Причина виникнення займання встановлюється. Про це Золочів крапка нет повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій.
У селі Лука, що на Золочівщині, вже багато років є проблема на старому кладовищі. Тут людські останки із старих могил можна побачити на коріннях дерев.
Я чую від громадян, бо я інвалід, я не ходжу конче і не бачу, що там ще на цвинтарі робить, але хочу, так як люди кажуть, треба перезахоронити кості. І, і бути так, як людей. Люди по полях збирають кості і захоронюють. А тут село маленючке, жменька села, і треба зробити порядок, щоб то над нами суддя, скоро ми будемо судимі.
За кладовище вирішити ту проблему, бо кістки йдемо понад дорогу і їх видно.
Так.
О, щоб то їх або перехоронити і ту дорогу закрити під той цвинтар, чи як.
Угу. А чому ця проблема стільки років?
А я звідки знаю, бо нема кому ще зайняти тим.
У мене така думка є, що треба отим тих пару дерев зрізати і взяти бульдозера, а то мусить громадську підключати, бо сам ніхто не зробить того.
М?
А треба підключити громадську, треба пару рублів зібрати і зробити так, щоб не було, і дорога буде більш сильніша, бо зимою за курою не годно перейти. Ну і що.
А чого ще досі не зібралася громадськість, не зробилося? М, Багато років та проблема існує.
Там скільки років, я, як я пам'ятаю тільки.
М.
Ну, і ніхто нічого не робить.
Може, всіх влаштовує?
Ну, таке, всі кажуть, грошей не мають.
Кожен має свою думку. І зразу казали, що будуть заставляли тими плитами. Потім кажуть, що то трохи задорого буде плитами. І воно, дорога буде і коротша. То взяти краще ті кістки позбирати і взяти трактором, засунути під той бік, де от ті кістки.
Де ті кістки, а дорогу дати, де збоку, навіть вона там іде, деколи то і навіть через ту дорогу везли на цвинтар людей.
То треба людей підключити. Є, є така голова комітету, є церковного, є старша сестриця. От їх, вони організувати їм треба, щоб то було якось. Ось йти зібрати гроші, то вони так ходять, гроші збирають, ні толку не мають. От церкву не можуть помалювати. Так, як депутат сільської ради, я би хотів вас всіх депутатів, щоб ви мене підтримали. У нас в селі цвинтар, бачите, там кості вилізають, все. Щоб, то не то, що, що ви допомагаєте, а ви ж потрібно, щоб громада собі взялась і ці кости якось переховаємо і розширимо там трошки. Ми вже цвинтар побили, розширяємо.
Так.
двадцять сюди, двадцять туди, щоб люди не були обіжені.
Ну, розкажи.
Для того, щоб розпочати будь-яку роботу, найперше треба потрібно зрізати дерева. Бо там є дерева на цвинтарі дуже великі, ну справді, там дерева такі і старі.
Діло в тім, я вибачаю.
Вони за рік-два не виросли, вони росли руками і так далі. І друге, під цей весь берег, також є цілий берег вздовж дерева просаджені.
Треба трошки, трошки розсуду.
Ми це питання вже раз піднімали, мабуть, і не раз, мабуть, два рази ми говорили.
Ну, ми з головою сільської ради вирішуємо те питання.
Перед тим, як приступати і зробити якусь бетонну перегородку, укріпити цей берег, потрібно зрізати дерева.
Так.
Що ми вирішили на сесії? Обговорювали, що дерева стають люди і ріжуть.
А чого вони не
Ріжуть, так, і все.
Так.
різали?
А ніхто не хоче, бо думав, що депутат має зробити.
Ага.
А депутат дерев не має різати. В Струтині різали люди. Жителі Струтина, но ні Зарваниці,
А в Зарваниці хто ріже?
Я...
ні Лука, ні Бенів не йшли сюди різати, Мирон. Я тобі поясню.
Я, я згідний з тобою. Я,
Вас тут всі є парафіяни, які проживають, які похоронені.
ти знаєш.
Зберіться і йдіть робіть. А що на цвинтар я піду тобі додому
Що для того кошти треба
Ні, ні,
уборку робити?
виділяти, щоб
Так
ні, я не хочу.
дерева зрізати?
не буде.
А вони, вони хочуть, щоб я робив.
А ти що, а ти сам що? Ти, та ти на цвинтар що не будеш лежав?
Ну, Мирон Михайлович, ну та...
Люди добрі, що ти розказуєш? Діло в тім, що керує тим священник і парафіяни села, а не
А що інакше, Мирон каже?
Збирайтеся, є парафіяль,
керує сільська рада.
Чому священник, чому священник не може в неділю після служби Божої зібрати парафіян і з ними переговорити відносно цвинтаря?
парафіяльна рада є. Прошу? А то ми давно рішення виконкому для Я не кажу, на
То ж є громадське захоронення.
Петя, він?
загорожу можна виділити.
Ну так чекай, ну.
Ну, на дерев.
Нас то не інтересує, ми не до того.
Мирон.
Там не той споримо не будемо, то
Та чого будемо спорити? Я тобі просто кажу, не треба було визивати хлопців.
Дозвіл.
Парафіяни, зберіться докупи і ріжте цвинтар, обрізайте дерева.
Люди підріжуть дерева, тоді ми будемо робити свої роботи, укріпимо берег.
Ну.
Ну до того часу зверталися, говорили, як люди розказували.
Ну. Ну.
Ну та так, хтось прийде чужий, зрізе, чужий забере дрова. Ну та
Ну.
Ну то ріжте свої.
звичайно за дуру ніхто не буде різати.
То ріжте свої дерева, що вам не треба дров палити, не треба. Клуб маєте, що опалюється.
Хотілося б цю проблему з цими е, костями, кістками на цвинтарі в селі Лука якось вирішити в скорому часі, тому що ця проблема вже триває близько, може, більше десяти років, і хочеться, щоб Звернули на це увагу і, може, якимось чином зійшлися до одної думки, як це вирішити. Ем, наскільки я розумію, це е, земля є власність сільської ради, і тому всі думки, всі рішення повинні в першу чергу виходити з сільської ради. Це з інформації, про яку я взнавала. Хотілося б знову, щоб ніхто нікого не звинуватив в цій ситуації, а всі зійшлися і дружно вирішили, як найкраще цю проблему вирішити.
тридцять першого липня Золочівський відділ поліції отримав новий автомобіль. Загалом цього дня відділи поліції Львівської області отримали десять нових авто.
тридцять першого липня дві тисячі сімнадцятого року начальником Головного управління Національної поліції у Львівській області генералом поліції третього рангу Валерієм Середою було вручено працівникам Золочівського відділу поліції ключі від автомобіля Mitsubishi Outlander, який буде використовуватися групами реагування патрульної поліції для швидкого реагування на звернення громадян, забезпечення безпеки дорожнього руху та патрулювання міста Золочів та Золочівського району.
Відбулося оновлення автомобільного парку Головного управління Національної поліції у Львівській області. Дані автомобілі розподілені між нашими кущовими підрозділами на території і будуть використовуватися лише в роботі груп швидкого реагування, які обслуговують у нас населення. В основному це сільські райони. І я думаю, що поява таких транспортних засобів десь і підніме десь рівень обслуговування громадян. Ми все-таки надаємо правоохоронні послуги нашим людям. І надіюся, що таке регулярне воно має відбутися, поповнення нашого автопарку. Воно надасть нам можливість і скоротити час реагування на повідомлення громадян, ну і десь покращить самі умови роботи наших поліцейських.
Ввечері другого серпня поблизу села Куровичі Золочівського району на автодорозі Львів-Тернопіль сталася аварія. Відбулося зіткнення автомобіля з кінною підводкою. Внаслідок Д Т П загинуло лошадко. Про це Золочів крапка нет повідомили у Золочівському відділі поліції. Причини Д Т П з'ясовують. третього серпня у Золочеві по вулиці Героя України Степана Бандери сталося Д Т П за участі трьох автомобілів. На щастя, обійшлося без травм. четвертого серпня на автодорозі Львів-Тернопіль сталася чергова дорожньо-транспортна пригода. Зокрема, поблизу села Червоне відбулося зіткнення двох автомобілів.
Внаслідок Д Т П двоє людей ушпиталили. Причини аварії з'ясовують. Про це Золочів крапка нет повідомили у Золочівському відділі поліції.
Статистика кількості Д Т П у Золочівському районі плачевна. Водії та пішоходи, будьте обережні та дотримуйтесь правил дорожнього руху.
За шість місяців дві тисячі сімнадцятого року на території Золочівського району сталося вісімдесят шість дорожньо-транспортних пригод, в яких сім осіб загинуло. Шановні водії та, та пішоходи, дотримуйтесь правил дорожнього руху та пам'ятайте, на вас чекають вдома.
четвертого серпня у Золочівському районі стартували фестини «Наші». Зокрема, пройшла літературно-мистецька акція «Ніч у бібліотеці». п'ятого серпня в рамках фестин провели майстер-класи для дорослих та обдарованої молоді району. Також пройшла зустріч з відомими літераторами, форум інтелігенції, зустріч з успішними вихідцями з Золочівщини, гала-концерт та виступ гостей.
Обернеш пил на срібло і кришталь, наділиш тіні здатністю до тліну. Одна із пелюсток розсуне стіни. Ти далі подолаєш іншу даль.
Не стріляй птаха на світанні, може, то любов твоя остання, може, то кохання білий лебідь, що крізь ніч летів до тебе. Не стріляй, птаха, не ламайте крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляй, птаха, не стріляй, птаха, краще в синє небо полети. І у кожного з краю за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, біль і смуток за всю країну, за ті спалені хати, зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад.
Білу гору до Христа Маркіяну, на прощу, на єдність українських родів. Ми йдемо віддати Шашкевичу шану, українство зміцнити на віки
Закликаю вас усіх все більше і більше любити свій народ, Україну, рідну мову і не зважати на те, що хтось інший по-іншому мислить. У цьому дуже допоможе праведне і молитовне життя Маркіяна Шашкевича.
Не покладаючи рук працювати для батьківщини, як це робив отець Маркіян. Серед нас сьогодні є особливі прочани, мужні чоловіки, що повернулися зі справжньої кровопролитної війни за волю України. Нехай Маркіянів подвиг і світло його любові до вітчизни додасть вам сили і мужності, злагіднить ваш біль і запевнить, що ваш чин оборонця ніколи не забудеться в історії України, а наша любов і шана завжди будуть з вами.
Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. До зустрічі через тиждень.